Чесно, я трохи шкодую, що я поїхав в Україну, бо тепер б не був, усе порівнюю в Україною. Зараз я в Дубаї і за одну годину вже приблизно 5 разів розчарувався. Продавці дивляться з байдужістю. Відчувається, мені лінь і мені все одно. Колеги різко говорять одне з одним. Навіть у готелі ставлення здається найгіршим. Я бував у Дубаї багато разів і раніше цього не помічав. Але після України в мене з'явилася нова норма: щирість, увага, повага. Можливо, це культурна різниця, але контраст шокує. Мрію, щоб після перемоги світ їхав вчитися сервісу в українців. Колись після поїздки за кордон ви теж ловили себе на думці: після України вже важко насолоджуватися іншим сервісом. Поділіться своїм досвідом. Цікаво, де ви відчули найбільший контраст. Україно, дякую за планку, яку вже неможливо знизити. Слава Україні!